Так хочеться прочитати якусь книгу, але до книгарні так далеко, або вона взагалі зачинена. Або так хочеться поринути в якийсь класний світ фентезі, але коштів і бажання кудись іти ну геть немає. Або так хочеться прочитати якусь книгу, містику чи любовний роман, але коштів в цьому місяці ну геть обмаль. Якщо ви задавалися цим питанням хоча б один раз в своєму житті, тоді я маю відповідь на нього далі в відео. Привіт! Мене звати Софія, і тут я розповідаю про книги, які прочитала, які вплинули на мене, на моє життя та посіли окреме місце у моєму серці та моїй душі. Сьогодні я вам розповім, де можна прочитати круті книги безкоштовно та поділитися своїми знахідками на Аркуш за останні півроку. Так, Аркуш – це сучасна україномовна літературна платформа, на яку можна зайти як письменник та публікувати свої історії не лише в текстовому форматі, але й в аудіо та навіть вести свій блог. Це для того, щоб якраз дізнатися, наскільки те, що ти пишеш, має відгук в інших людей, чи якісно ти пишеш, чи, можливо, тобі варто звернути увагу на якісь свої недоліки та допрацювати їх. Це все звучить і виглядає дійсно круто. Мені подобається, що в такий спосіб можна впливати і бути причетним до створення українського, сучасного українського письменництва та чогось нового. Та тут можна не лише виставляти свої твори, а якщо в тебе їх немає, або ти геть не маєш хисту до писання, то можна прочитати чуже безкоштовно та законно. Але заради справедливості я скажу, що жодної історії на цій платформі я не читала без будь-якого відгуку на нього. Наприклад, це може бути коментар, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, чи, можливо, ви знайшли якусь сюжетну дірку в цьому творі. Або лайк, там також є така змога. Або також можна додати до бібліотеки, навіть якщо ви не плануєте найближчий час це читати, це дозволить вам зробити класний лист на прочитання на майбутнє і таким самим чином показати автору, що цей текст є вам цікавий, а отже є відгук на нього. Тож до справи. Сьогодні я вам представлю власну підбірку фентезі історій на аркуші. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Перший твір – це «Син Мавки». Поки що повністю є перша частина на платформі, друга ще в процесі. Але там вже готові багато розділів до прочитання. Історія нас переносить у Карпати, де хлопчина з цікавими здібностями намагається знайти відповіді на питання, хто його батьки та звідки він такий взявся. Але йому назустріч випадає дівчина, яка буквально перевертає його світ з ніг на голову і все ж таки в кінці допомагає якось розібратися з його проблемою.
Дуже атмосферна книга. Мені подобається, як авторка поєднала різні наші такі якісь вірування і забобони в весь цей світ. Звичайно, спочатку було відчуття якоїсь такої казки дитячої для якогось підліткового віку, але воно дуже швидко минає, коли ти захоплюєшся пригодами та проблемами героїв. Другий твір – це «Ім'я королеви». Судячи з надпису, що це перша книга, отже буде і друга, та на платформі поки що доступна лише перша. Історія дівчини тут розповідається, яка тісно пов'язана з двома світами, які мають тонкий місточок між собою. Дівчина, яка була вигнана з рідного світу, повертається на заклик сестри та прохання про допомогу. Та її чекає багато підступів та обманів, переживань. Ох, як це все затягує. Історія, яка постійно тримає в напрузі та змушує швидше і швидше читати далі ці рядки. Дуже мені припала до душі атмосфера, види магії, я таких, чесно, ще ніде не зустрічала, вони дуже класні і прям, дуже круто мені подобається. Та таємниці, власне, які самі приховують в собі герої та сама історія і місце, де це все відбувається. Третя історія – це Ліка, чародійка четвертого ступеня. Завершена історія, і вона тут моя поки що улюблена насправді. Вона настільки круто описана, що я просто не могла повірити, що це все, що це кінець історії, і хотіла ще щось знайти з цього світу авторки. Але, на жаль. Тож, історія поглинає і затягує буквально з перших сторінок, з перших розділів. Перед нами постає чародійка, яка за плату бореться з нечистями. Дуже нагадує тут Відьмака, але все відбувається ніби у нас, в наших місцях, в нашій Україні, і так настільки переплетено з усіма міфічними створіннями, легендами, забобонами, різними історіями пов'язаними з цим, що дуже це затягує і дуже так ніби проводить паралелі з собою, змушує проводити ці паралелі. Дуже описаний круто вид магії і структура та все, що є у цьому світі, прямо до дрібниць, але це не заважає надалі собі поринати в цей світ, це не є таким монотонним і сухим. Також раджу її прочитати тим людям, які полюбляють світ Відьмака, та тим, хто цікавиться етнічними історіями, таким знайомим забобонами з дитинства, які авторка так влучно використала в цій історії. Четверта історія – це «Прокляття Лади». Атмосферний роман на основі міфів про українців. Це мені вже дуже сподобалося. Занурює нас в світ богів та людей, їх любовних та моральних проблем життя. І в цьому творі боги не є такими ідеальними, непокірними, вони є, як і люди, просто мають більше влади і більше можливостей. Перші розділи постійно, звичайно, хотілося ніби як прокричати, ну ні, ну чому так з жінками, жінці не можна так говорити, жінку не можна так поводити, про жінку не можна так говорити, нічого нікому жінка не винна. Але з часом ти розумієш, для чого це робилося, і ти такий, ну ладно, тут я тобі пробачу, але знак оклику поставлю.
Як я казала раніше, це історія про богів, а їх на сторінках роману чимало. Велес і Додола, Перун та русалка Рось, Дажбог і Марена, Недолі простий хлопець Неждан, Симаргл та дівчина-відьма Відунка, Орід, що закохався в Дану і став богом заради цього почуття, але потім ледве не зруйнував через нього всю землю. Ярило, який виявився нікому не потрібний з батьків богів, та Чорнобог, добрий, іронічний, залюблений у світ, пантеон наших предків. Саме такими словами інтригує нас авторка в описі до цього твору та змушує просто почати читати цю книгу і невимовно щиро і сильно закохатися в кожного з цих героїв. Наступна книга, п'ята, це «Місяць схований за хмарами». Дуже неоднозначні думки в мене стосовно цієї історії, тому що вона відчувається, ніби щось нам не досказують. Можливо, це через те, що вона ще не завершена і там зовсім небагато розділів, але є відчуття, ніби найголовніше нам ще не відкрили, тож терпляче чекаємо. Достатньо втягуючий, цікавий сюжет. Помітно, що автор продумав просто до нюансів весь світ, багато описів деталей, світобудови та рас, які в них є, але вони не заважають читати книгу і насолоджуватись основною лінією і пригодами героїні. Як на мене, то часом було відчуття, ніби різними завданнями і подіями на шляху цієї героїні Ерін відтягується увага від основної проблеми, саме, власне, цієї дівчини проблеми і її вирішення. Але потім ти розумієш, для чого це все було, це ніби як такі маленькі пазлики пейзажу позаду для того, щоб чітко зрозуміти, про що ж ця картина. Загалом твір вартий уваги і вашого часу, але я все ж таки почекала, поки буде більше, ніж 8 розділів, саме стільки зараз доступно на платформі, на момент запису цього відео, звичайно. Тож, це був мій топ-5 книг на аркуші. Я вас закликаю теж пошукати свої улюблені книги, прочитати книги, можливо, ті, які порадила я. І, звичайно, якщо вам сподобається якась книга, я буду чекати на відгук тут в коментарях для того, щоб поділитися своїми враженнями. Коментуйте, читайте, лайкайте відео українських сучасних письменників, провокуйте їх до того, щоб вони писали більше, підтримуйте їх та надихайте до своєї праці. Якщо будете читати щось з мого списку, обов'язково залишайте відгук внизу. Я буду рада з вами ще тут поспілкуватися та, можливо, ви порадите мені теж якісь цікаві книги. Тож, до зустрічі, ставте лайк та коментар. Па-па!